Будемо з вами тестувати парфуми з Normal, вони коштують біля 80 крон. Я чесно побачила цю рекомендацію в TikTok, тому зараз подивимося, які вони. Плюс паралельно буду розповідати свої сьогодні мандрівки і, в принципі, що я придбала. Ось таку маску я рекомендую спробувати. Це досить непогана фірма в Normal продається. Вони, ну, запатентували себе як натуральна косметика, вона не пахне, тобто окей. Максиму ось такі купила часики, щоб він чистив свої зубки 2 хвилини. Купила ось такі печиво, вже не перший раз, вони смачні. Діткам можна іноді такі купляти з полуницею. Далі я зайшла в магазин Ритуалів, в них дуже-дуже класно, дуже так файно, дуже мило, мені дуже сподобалось. Ну, я, в принципі, туди заходила іноді. Раніше я використовувала ось такий для тіла, він у мене ще є, його досить багато. Але я його зараз не використовую, тому що він досить солодкий. І мені щось трошечки чешеться тіло, я не знаю. Але цей саме колір найбільше мені подобається, як він саме пахне, його аромат. Також я побачила парфуми, їх досить багато з'явилося. Я вам показую ось жіночі, мені сподобаються голубенькі і дуже оці розовенькі сподобались, які я вам зараз показую. Ну, вони досить тримаються в мене на руці, і мені вони прям дуже сподобалися, як пахнуть. Я собі взяла чоловічі, але це такий більш унісекс. Чоловічі теж класні, чоловіки, зайдіть, просто подивіться, там ціни на 50 мл 600 крон. Ну, це типу нормально для парфумів. Ось такі я маленьку мініатюру взяла, це табак, унісекс. І мені подобається, вони масляні, тому обережно з одягом, треба на якісь такі зони наносити, на тіло, тому що вони масляні, залишатимуть, напевно, ну це точно залишатиме слід на одязі. Дуже класно пахне. Також я придбала ось такі цукерки, але я їх не пробувала, якщо чесно. Давайте зараз спробуємо. Написано, що тут no sugar, тобто нема цукру. Ось так вони виглядають. Це що, фініки? Ну, придумають. Смачно, може бути. Чи то, що я їсти хочу, мені смачно, чи смачно. Ну, можна спробувати. Непогано. До речі, до мене приїхала мама, але вона трошечки переплутала місце знаходження. Вона поїхала в інше місто, а я дзвоню, кажу, що я взагалі-то в Тронхеймі. Вона потім приїхала в Тронхейм. І ми з нею, в принципі, трошки погуляли і поїли ось такого смачного морозива. Ми там багато смаків спробували, всі, які там були. Воно вийшло десь 150 крон. Але, типу, смачно. Мені сподобалась полуниця, карамель, ще якесь. Ну, типу, можна брати. І ось такий крем я купила Біодерма. У мене така трошечки проблемна шкіра. Раніше був сильний дерматит периторіальний. Ну і зараз дуже часто буває, що чешеться, особливо коли я на секонді, або якщо якісь парфумовані сильно крема, я не можу, мені, типу, ну, не подобається, все починає чесатись. Я купляю іноді час від часу ось такий Sensibio AL, але він останній чомусь забрала в аптеці, в інтернеті його не можу знайти. Я так розумію, вони просто його трошечки інший будуть випускати. Але він класний, є, просто там написано Sensibio AL крема. Якось так. Я зайшла на секонд, і я придбала Максиму деякі речі, які мені потрібні були, штани, наприклад, шорти. Я вам їх зараз також покажу. В принципі, на секонді такі ціни собі середні, не дуже там дорого. Штани, шорти по 45 крон, по 50 крон. Я також міряла речі для себе. Ось, наприклад, я вам показую відео джинси. Мені, в принципі, вони сподобались, але я їх не купляла. <laughs> Ось. Ось такий джампер, чи що це таке, курточка така від Манго, прикольна. До речі, і джинси, і курточка від Манго, воно все нове. Ця кофтиночка розовенька на мене трошечки мала виявилась. Навпаки, не мала, а завелика. Тобто це розмір L. Ось так. Так, парфуми відкрила. Ось. Хтось сказав, що це, ну, дівчина на відео казала, що це аналог на якісь там парфуми, я їх знайду і прикріплю скрін. Каже, що класно вони тримаються біля 5 годин. Будемо перевіряти. Я люблю такі парфуми. Це схоже на нішеву парфумерію. Не знаю, чому такі дешеві. Ну, це аналог, але вони дуже досить приємний в них аромат. Вони солодкі. Єдине, що я не знаю, чи на літо буде ок, солодкі парфуми, але як міксувати зі своїми основними парфумами можна дуже прикольно, на самом деле, вони пахнуть, немає цього спирта одразу. І не знаю, за свою ціну прям ок. Тому можете подивитися в normal. Єдине, що там тестера на нього не було, я взяла просто на довіру, на довіру. І виявилось, що вони прикольні. Прикольні, рекомендую, хто любить солоденькі парфуми, оці можете придивитись. І вони реально коштують, ну, фігню. Що купила на секонді Максиму ось такі штани. Це такі зручні дитячі штани, вони коштують 100 крон. А, ці коштують 100 крон, я думала 40 крон. Ну нічого, ну це нові коштують 500 крон, тому це нормальна ціна. Шорти з такої самої тканини. 45 крон коштує шорти, трошки вони легші. Це теж 45 крон. Ну вони десь по 250 в магазині, а штани 500. І вони нормальні по якості, ну все класно. Я думаю, що це взагалі отлична покупка. Це в H&M. Жилетка прикольна, коштує 300 крон, якщо не помиляюсь, так. Всі різні їхні герої. Прикольна, класна жилеточка, йому подобається. Вона така досить приємна і тепла. Ось. Ось такі покупочки.